Є новина, друзі, спригнути Трампу з України не вдасться. Та поляки збивають все на 100%. Дослухайте до кінця. Трамп вчора знову наробив заяв. Я не буду цього всього повторювати. Найцікавіше це. Те, що він сказав, що Зеленський з Путіним дуже ненавидять один одного, і напевно прийдеться Трампу знов втручатися і вести перемовини. Ну, таке враження, що раніше перемовин не було. Не було Аляски, не було Вашингтона з Зеленським, не було там я не знаю, десятків розмов Віткова, телефонних розмов Трампа з Зеленським з Путіним. І як то кажуть, наша пісня хороша начинай з початку. Ну, знаєте, таке враження, що люди все забули. Те, що було е до того. Друге питання: він сказав, що ну, він готовий. Вести оці ці вторинні страшні санкції, якщо їх підтримує ВДБ Європа, і те, що Європа купляє нафту і газ в росіян, це не припусти. Мо. Ну, я так розумію, про це зараз ведуться е, перемовини. Але це все одно знаєте, відговірка така для Трампа, тому що тепер він говорить: от якщо Європа введе, то я веду. А Європа ж ну, це гаварільня. Вони можуть три місяці там домовлятися, як ці санкції будуть вводитись, як вони будуть застосовуватись, хто буде вето накладати, хто не буде накладати. Ну, Це ж зрозуміло, там в них е, ну, рішення приймається дуже дуже е, довго. І це знаєте, дає знову час Трампу. Чому Трамп не зможе спригнути все ж таки з України? Вчора вийшло інтерв'ю Джонсона. Це спікер Сенату. І зараз вже лунають голоси в конгресі за те, щоб прийняти законопроект або лінці Грема законопроект, або вже є там пропозиції інші законопроекти про санкції, про спонсорство тероризму з боку росіян за те, що вони викрали дітей. Тобто, ну конгресмени і сенатори хочуть введення санкцій. І Джонсон про це прямо вчора сказав на інтерв'ю. сказав, що навіть він має охоту на введення санкцій, і сенат ну моментально це підтримує з конгресом. Але це має вирішити Дональд Трамп. І коли він говорив Дональд Трамп, ну він був роздратований, м'яко кажучи. Тобто він ну йому не подобається політика Трампа щодо санкцій. І щодо Трамп там каже, ми там завершимо війну, ми введемо санкції, ми там найсильніша нація. А коли суть до діла, то всі накладають в штани. Тобто така стратегія однозначно не допоможе Трампу перемогти на виборах в конгрес. Ну і конгресменам залишитись конгресменами. Тому вони починають, якби наїжджати, починають говорити з адміністрацією. Про це теж е, пишуть, що треба в сенсі, тобто треба діяти, і це все одно затисне Трампа ніж будь-які перемовини, однозначно, його конгрес і його вибори. Тому спригнути йому з врегулювання війни в Україні не вдасться.